Багато наших захисників та захисниць за час жорстокої війни втратили домівки, роботу. В них змінився стан фізичного і ментального здоров'я, і держава має створити усі умови для їхнього комфортного повернення до цивільного життя. Для цього, спираючись на вже існуючий в Україні попит та відомий закордонний досвід, за ініціативи Міністерства у справах ветеранів започатковано пілотний проєкт «Помічник ветерана».
Пілотний проєкт «Помічник ветерана» стартував взагалі у Полтавській області, це в жовтні місяці минулого року. Ну і, звичайно, однією з громад, яка була обрана по області, це була Кременчуцька міська територіальна громада. Ми почали активно рухатися в цьому напрямку, створили відразу сервісний офіс у справах ветеранів при територіальному центрі. Для початку ми запланували, що це буде п'ять помічників ветерана. В подальшому, по мірі заповнення вакансій і по мірі наповнення саме безпосередньо допомогою від помічників ветеранів ми будемо дивитися і, можливо, прийдеться розширювати, але на сьогодні це п'ять помічників ветеранів.
Помічник ветерана – фахівець, який здійснює індивідуальний супровід ветеранів та сприяє ветеранам у реалізації їхніх можливостей, прав, гарантій, пільг. Його головним завданням є всебічна допомога і сприяння захисникам і захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя. Послуги надаються на безоплатній основі. Наразі у Кременчуці один кандидат пройшов навчання і з першого січня приступив до виконання своїх обов'язків.
Були нам у минулому році, в листопаді місяці, надані кандидати, які зареєструвалися через платформу «Є-ветеран» для подальшого проходження конкурсного відбору вже у місті Кременчуці. Була створена нами комісія, до якої були залучені представники як Міністерства у справах ветеранів, так і Ветеранського центру розвитку, який діє в Полтавській області, представники управління реінтеграції у справах ветеранів Полтавської обласної військової адміністрації, також представники громадських організацій. І комісія провела відбір на саме конкурсну комісію. Прийшли три кандидати. Вони всі успішно пройшли співбесіду з комісією і в подальшому були направлені на подальше проходження навчання для подальшої роботи.
Проєкт передбачає індивідуальний супровід ментора чи наставника, який працює за принципом «рівний рівному». Тобто помічником має бути сам ветеран, член родини ветеранів чи родини загиблих, той, хто пройшов цей шлях чи був до нього дотичним.
Про цей проєкт я дізнався на сайті Міністерства ветеранів, про те, що створюється новий проєкт. Направлений він буде на підтримку ветеранів війни. Цілі, які викладені в цьому проєкті, вони співпадають, ну, з моїми якимись життєвими цінностями, і тому вирішив прийняти участь в цьому проєкті. Я сам є ветераном війни і, ну, відповідно, маю досвід як спілкування із ветеранами, так і, ну, свій особистий досвід з цих питань.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.